З вами Sergio Dell, і сьогодні, та як я професійний майстер по ремонті ноутбуків, хочу сьогодні вам розказати деяку річ. Хочу в першу чергу розвіяти вам міф. Тобто, а саме, знаєте, колись говорили, якщо ви в ноутбуках відкриваєте постійно ноутбук, відкриваєте, закриваєте, знову відкриваєте, знову закриваєте, знову відкриваєте, закриваєте, і порветься у вас шлейф. Так ось, я хочу вам сказати, це було в колишніх телефонах таких, як слайдерах, жабках, там так було. А, а в ноутбуках, чесно скажу, я вам скажу чесно, колись я також так думав, що це так є. Насправді шлейф знаходиться на материнській платі, щоб перевернути, я зараз не буду розбирати. Він знаходиться прямо сюди, потім йде попри ці шарніри, сюди, десь там догори до матриці. І як би ви його не закривали, не відкривали, ви не поломите шлейфу. Але є інші нюанси. І це не міф, а це правда. Я вам скажу як професійний майстер. Хто буде не хейтерив, нехай хейтерить. Але я скажу так, як воно є. Дивіться. Діло в тому, що, дивіться, оцей ноутбук це ейч пі. Це ейч пі старенький ноут. Це не MacBook. Буквально місяць тому, буквально, може два місяці тому, не буду спорити, я з нього зробив так, що він відкривався як MacBook. Тобто я відкриваю одною рукою кришку, а нижня кришка, корпус не підноситься. А тепер дивимося. Бачите, дивіться, що робиться. А знаєте чому? Діло в тому, що в будь-якому, будь-якому разі, якщо ви будете відкривати кришку, от, я ж відкриваю за допомогою ліктя, в будь-якому випадку, будете відкривати свою кришку, у вас сам той шлейф, що тут знаходиться знизу, ось тут, там під тим корпусом, він не буде ламатися, але ви будете постійно закривати, відкривати, і з часом, от, до цього підемо в кінці. В чому проблема самих ноутбуків? Є шарніри, які знаходяться тут лівий, а тут правий. Вони знаходяться такі металічні шарніри, які ось це все керують. Там і там, там стоять, знаходяться такі маленькі Там такі маленькі гайки знаходяться, які там гарно знаходяться, там так файно підрегульовані і тому подібне, але з кожним вашим відкриттям, от дивіться, от бачите, як, що в мене був MacBook. Як я зробив MacBook, а що з нього сталося? З кожним його відкриттям і закриттям вони затягуються. Але діло в тому, що це затягується дуже і дуже повільно. І будь-який у вас ноутбук би не був, воно затягується, ви це не замічаєте, але у один прекрасний момент ви хочете відкрити кришку, і тако крк, і ви почуєте хрусть. А хрусть таки буде на другій стороні цього ж ноутбука. Він буде знаходитися або тут, або тут. А саме воно вирве ни-, ни-, нижній корпус, пластмасу цього нижнього корпусу. Через те, що фізика спрацює, і сили пл-, сила плеча буде більша, чим там, де ви хотіли. Тому, якщо у вас є ще ноутбук, і ще він якось відкривається, а вам здається, що ще добре, але він вже старенький, будь ласка, звертайтеся і давайте, поки ще дешево можна змастити і підкрутити шарніри. От дивіться, я ці шарніри підкрутив і що? І вони вже, от, вже не так, як чули. Це декілька місяців пройшло. І я змащував гарною змазкою. А саме ось такою змазкою я змащував, ось такою силіконовим мастилом я змащував, і воно гарно все працює. Такого хер ви де знайдете. Тому я вам хочу сказати, будьте обережні. Не допускайте до ноутбука, коли вже вирве корпус. Бо коли вже вирве корпус, це в кращому випадку. В гіршому може тріснути верхня матриця. Тоді ще буде дорожче. А особливо, якщо у вас старенький ноутбук, це буде <laughs> досить дорого. Тому ви дивіться, як у вас відкривається. Якщо ноутбук вже має декілька років, просто подзвоніть, напишіть, скажіть. Треба попустити Sergio. Треба нам попустити і змастити петлі. Бо шкода, поломиться. Виробник дає вам рік гарантії, два-три. Ну, за ці роки, надіємося, не зламається. А якщо у вас більше двох-трьох років, а зараз ніхто вже стільки не дає, ну може два роки, тоді кажіть, тому що буде отака біда, дивіться, вже от я змащував, дивіться.
До речі, це сама найбільша помилка. Це я використовував професійно. Ніколи не відкривайте ноутбук за один бік. Ніколи. Для цього в ноутбуках є спеціальний такий виріз. От, подивіться, є такий виріз, за який треба відкривати ноут. Ви бачите, як ж в мене в петлі йдуть. Та вони так йшли взагалі-то із заводу. Я просто їх правильно так посадив, що вони відкривалися як Apple. Як Apple. Але оце, до речі, відео в мене було недавно. Але треба так посадити, щоб воно, щоб попустити і змастити так, щоб воно в такій позиції, наприклад, саме не падало. Так як тут не падає. Тому дзвоніть, пишіть. До побачення. З вами був Sergio Dell.